Посилка, круче якої я, мабуть, ще не бачив. Круче цієї посилки, мабуть, тільки варені яйця. А може й ні. Дивіться, перший раз ми отримали таку посилку, і перший раз ми побачили дані вироби взагалі своїми очима і потрогали своїми руками. Зараз, якщо ви залишитесь з нами, ви будете не то що в захваті, ви будете в шоці і в захваті одночасно. Дивись, в общем, відкриваємо дану коробочку, і що ми бачимо? Ми бачимо музичний інструмент. Наскільки я розумію, це саксофон. Повністю комплектний, але не спішіть. Відкриваємо другу коробочку. І що ми бачимо? Ви гляньте. Ну, як на мене, це витвір мистецтва. Помиляюсь, не помиляюсь? Гляньте, яка краса. А саме прикольно з цього всього, що дана штука ще й посріблена. Десь ми тут перевіряли, ось дивіться, реакція хромпіка. Ось, ось, тобто все воно посріблене. Я таке не бачив, в руках точно не тримав. Задоволення отримую, <laughs> звичайно, отримую. Як мінімум, це мене радує як малу дитину. Тому що, ну, це приносить естетичне задоволення, да? Глянь, як таке можна пустити в переробку, в переплавку. Однозначно, воно або висітиме у нас на стіні як одна з самих прикольних покупок, або ми продамо його людині поціновувачу, яка дійсно зможе по достоинству оцінити даний виріб. Зараз ми його купимо в чоловіка так, як ми домовились його купити. А далі просто будемо насолоджуватись присутністю даних музикальних інструментів у нас.